Війна змінила звичний ритм життя Миколаєва, але не змогла зламати дух його мешканців. Одним із найяскравіших проявів цієї незламності стало те, як миколаївські юні спортсмени, попри все, наполегливо тренуються та здобувають перемоги. А міські спортивні школи продовжують набирати дітей та навчати їх різним видам спорту.
Що стосується комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога», в нас функціонують 6 відділень: спортивна акробатика, стрибки на батуті, волейбол, настольний теніс, художня гімнастика, футбол. Всі питання, що стосовно по кожній школі, ви можете отримати на сторінці Facebook, Instagram або на нашому сайті і написати на пошту школи.
Крім того, у місті продовжує свою роботу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Атлант».
Зараз функціонує вітрильний спорт, стрільба кульова ми відкрили та плануємо ще важку атлетику. Зараз керівник наразі займається цим питанням і думаю, що у лютому місяці також це відділення в нас запрацює в місті. Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп». 4 відділення: бокс, веслування на байдарках і каное, і кікбоксинг, іска та футзал.
А ще юні миколаївці можуть відвідати заняття з плавання, у тому числі синхронного, та стрибків у воду у КДЮСШ «Україна». Великий вибір секцій пропонує також Миколаївська школа єдиноборств.
Сама потужна школа єдиноборств після оптимізації, там в основному всі ми розуміємо, які види спорту. Це бокс, кікбоксинг вака, кікбоксинг ВТК, тайквондо, ММА, боротьба самбо, боротьба греко-римська, дзюдо, вільна боротьба, кіокушинкай, карате.
Та й це далеко не весь перелік спортивних шкіл, куди миколаївці можуть віддати своїх дітей, додає Ірина Бондаренко. Вибір дійсно чималий, і кожна школа з радістю відкриває двері для своїх нових учнів. Адже спорт – це не лише про фізичну силу чи змагання, це про формування характеру, віру в себе і незламну здатність долати труднощі. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».